Просто про відходи. Просто про відходи.
З вами у студії Світлана Каритун, представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Вітаю всіх, хто зараз за кермом, на роботі чи просто слухає нас удома. Цього разу у рубриці «Просто про відходи» розповідаю, як зменшити кількість сміття в побуті. Зменшення кількості відходів починається з розуміння проблеми. Ми звикли викидати все бездумно, але варто зупинитися і запитати себе, що я можу зробити, щоб сміття стало менше. По-перше, намагайтеся купувати речі без пакування. Наприклад, банани чи кілька яблук можна не брати в пластикову торбинку, а крупи чи цукор варто купувати у власні багаторазові тканині торбинки. Якщо ж пакування неминуче, обирайте метал або скло. Їх можна повторно використати або здати на переробку. По-друге, відмовляйтеся від одноразових речей, змінюючи їх на багаторазові. Наприклад, беріть з собою тканині шопери чи наплічники, коли йдете на шопінг, або користуйтесь багаторазовою пляшкою для води чи термочашкою. А також не забувайте про багаторазові контейнери зі скла чи металу, коли замовляєте їжу з собою. Просто нагадаю, до речі, що більшість одноразових речей, особливо пластикових, частіше не переробляються, а ще є шкідливими для здоров'я. Продовжуємо, отож, по-третє, завжди плануйте похід в магазин чи на ринок, аби не набрати зайвих речей та ще й в незрозумілих пакуваннях. Купуйте якісні речі, що будуть служити вам не рік і не два, а довше. Гори сміття, що оточують наші міста і села, це наша спільна відповідальність. І починати варто не з сортування вже створених відходів, а з того, щоб цих відходів було менше. Тому обирайте заклади, де можна поїсти чи попити з багаторазового посуду. Уникайте непотрібних пластикових соломинок чи інших дрібничок і створіть звичку носити з собою власні багаторазові бахіли, коли відвідуєте медичні установи. Пам'ятайте, краще запобігти появі сміття, ніж думати, а що з ним робити потім. Сподіваюся, після цієї розмови у вас щось йокне і ставлення до відходів трішки зміниться. З вами була Світлана з офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Почуємось!
Просто про відходи.